Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, воно сподобається. Це відео більше для філателіфістів, любителів марок, для тих людей, які цікавляться або просто поп'ють чайок, переглядаючи марочки. Достав я сьогодні папочку отаку от. Виглядає вона старовинно, олдскульно, з якої сипляться марочки. От, випадають, сипляться, не прикріплені, тому що в них уже скотч, який їх тримав, вже давно відстав. І давайте ми подивимось, що в нас є. Бачите, перший листочок, оцю марочку я приклеяв от перед тим, як знімати відео, бо вона літала, і вирішив, що це буду продовжувати робити разом з вами. Це Аргентинська республіка, от як ми всі бачимо, така якби чи то колекція, чи то не колекція. Показано з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тридцять восьмий рік марочки. Всіх немає, але основна частина, основна частина, я би сказав, більшість їх є. Тобто марочки, я би так сказав, не виділяються якимись там цікавими супер-пупер рисуночками або ще щось там, як то люди звикли, що марка випускалась до певної події або до певного чогось. Але м- от що ми маємо, то маємо. От, давайте перевернемо нашу сторіночку. От, ми перевернули сторіночку. О, а тут ми ще більше, це мене здивувало, тому що вона стояла не, не, не так, як потрібно. Бачите, легенький вітерець знявся. Тобто ми тут маємо тисяча дев'ятсот двадцять третій — двадцять п'ятий рік. Марочок тут, на жаль, ще менше, я би сказав, половини немає. Але от таки, отака колекція, така колекція марочок у нас лишилася, бачите? Добре, йдемо далі. Далі ще більш цікавіше. Чому? То тому що тут у нас тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Це для мене вже не то, що дуже давно, а це для мене історія. Ці марочки стоять отак, як я їх придбав, так вони в такому положенні і стоять, я їх нічого не робив. шістнадцятий рік і маємо тисяча дев'ятсот перший, дев'ятсот третій, дев'ятсот восьмий, дев'ятсот десятий. Тобто ви уявляєте, скільки років цим марочкам? От. Цікава річ. Не знаю, якщо взяти оці всі марочки, напевно, саме цікавіше це буде оця мадам, яка повторяється і тут є. І також оцей червоний дядько.
Е, наступний листо-, наступний листочок Аргентинська Республіка. тисяча вісімсот дев'яносто другий, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Насправді це, це дуже-дуже давно. О, якщо чесно, я вражений, тому що я щось на них не звертав уваги, переглянув, і я не звертав на роки. Я не звертав на роки, що це за роки? тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Тут марки відсутні, і в нас маємо тут. Е, яка з них найкраща для мене, я так зроблю. Е, напевно ж, оця ж сама дама, вона, напевно, в історії, треба буде погуглити, відіграла якусь там важливу роль, раз її позначають на, так, на таких багатьох марках. Далі. Можливо, воно все буде не по... Бачите, зараз воно все перевернуте. Якось зараз воно йде... Ну, давайте подивимось, де воно йде. Куба, Куба, Куба. От, тут воно починається вже нормально. От. Далі у нас Аргентина, далі йде у нас Австралія. Напевно, воно не по роках буде. Бачите, Австралія цих років у нас немає. А от ці роки, дев'ятсот тридцяті, у нас декілька марочок є. <laughs> До речі, цікавий характер і тип виконання от оцих двох марочок. Такий художньо, <laughs> художньо такий, навіть не знаю, як назвати. Давайте я побачив ще один листочок з Австралією. От, бачите, тут є Куба, але Кубу ми відкладемо в сторонку, а підемо по Австралії. Дивіться, бачите, ці марочки відстають. От, Австралія. тисяча дев'ятсот восьмий — тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. І тисяча вісімсот дев'яносто перший, дев'яностий, дев'ятсот другий. Цікаво, бо я вам скажу, чим старіша марка, тим вона така невзрачніша, вона така якби сіренька, але для колекціонерів вона має значення. Давайте відкладемо Австралію і беремо наступний листочок Австралія. тисяча дев'ятсот двадцять другий — двадцять четвертий рік. Майже всі на один тип марочки. Виділити, напевно, сама краща, напевно, буде. Не знаю, чомусь я цю мені сподобалась така. І інший листочок, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік.
От такі речі, от такі речі у нас є. От. Далі у нас знову ж таки Австралія, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Знову ж таки. Дивіться, у нас відвалилась марочка, я підозрюю, що вона не з цієї серії. І Австралія, інша сторона у нас. Ну, що я вам скажу, марочки схожі. Просто в різні роки вони випускалися і вартість їх, їх була різна. Найкраще для мене, напевно, оця більше сподобалася. Ні, вірніше, навіть, напевно, оця от. Гарний чіткий колір і м- рисунок чіткий. Давайте подивимось, от у нас є декілька м- відірваних марочок. Я не знаю, Аргентина, Австралія. От бачите, Австралія. Значить, є шанс десь її приклеїти. І також у нас тут є... І бачите, ціна стоїть триста десять доларів. Хтось хотів їх продати, напевно. Дивіться, Аргентина, така марочка. Потім така марочка, не знаю, що це. От така марочка і такі марочки відклеєні. Я їх покладу всередину, тому що вони все одно знайдуть своє місце. І Австралія. Тепер дивимося Австралія. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тридцять восьмий рік. І бачите, наша відірвана овечка, от бачите, її місце отут. Тому я зараз я взяв отак от тейп і опа, і я її приклеїв. Також тут у нас є, а ні, вона тримається. Тепер м, повернемо на іншу бік, інший бік. Австралія. Австро-Хюнгарі Монарх. Далі я би хотів... Опа, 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 опа. Давайте, вони трошки порозліталися, я їх потім познаходжу, ці всі марочки. Я їх поставлю всередину, тому що кожна марочка може бути дуже цінна. Я би хотів зараз Чех Республік і Куба. Алгерія.
Давайте йти вже послідовно. Анголія, Австралія. Дивіться, я ще знайшов Австралію. От, бачите, все перемішано. Отакі, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Такий важливий рік, тому що, ну, закінчилась війна. І отакі марочки були Австралія. Е, що це за марочки? Е, не знаю, не підписані. десять доларів людина колись продавала за оцей листочок. Бачите, ціна є. Або купляла по такій ціні. От. Чехословакія. О! Я ще знайшов Австралія. сорок п'ятий рік. Отакий набір марочок, не вистачає однієї. Давайте Австралія. І Чехословакія, тисяча дев'ятсот сорок другий — сорок четвертий. Цікавий рік. Бачите, хтось на, хто на цих марочках зображений. А я сподіваюся, ви знаєте, чому на них зображене. І Чехословакія сороковий — сорок другий рік. Е, цікаво було би про цю Чехословакію і про ці марочки прочитати, тому що, я думаю, відкриються дуже цікаві факти, тому що, вірніше, я промовчу, можливо, зроблю серію і напишу, чому, наприклад, Чехословакія в сорок другий — сорок четвертий роках цікава така. А от сорок перший — сорок третій рік. І майте на увазі, от зверніть увагу от саме на оцю марочку. Бачите, от зараз я вам покажу. Сластика. Це сорок третій, сорок перший, сорок третій рік. І колись цей альбом оцінювався, цей листочок, в п'ять доларів тридцять центів. Тут нічого немає. Хтось просто вирізав і все. І цю Чехословакію поставимо. Далі в нас Куба, але Кубу я хочу відкласти, тому що вона... О! До речі, оцю марочку я вже десь бачив, от вона випала. І я її десь бачив, знаєте де? Вот я її де бачив. Напевно, вона би мала бути тут. Браун, так. Браун, і я її поверну туди. Ви бачите, як я крок за кроком стаю філательфістом.
І це я ще не починав нічого вивчати про марки. Оба, бачите, і в нас вже готова колекція. Можливо, і з цими всіма марками, які відвалилися, можна буде повідновлювати. Пошукати їм, знайти їхнє місце, де вони були, де вони знаходились. Так, Кубу я хочу залишити на потім, тому що у нас по списку йде буква А. От бачите? І Еквадор. А як ви знаєте, A B C. Е, тому воно зараз нам не вписується. Давайте ми її поставимо на дальній цей. І що ми бачимо? Ангола, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Е, ця сторона взагалі вільна, пуста, порожня. А тут є. І Ангола, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Я коли бачу тисяча вісімсотий рік, для мене це дуже-дуже далеко, дуже-дуже давно. Ну і це насправді дуже давно. І от такі марочки тисяча дев'ятсот двадцять другого року. О, до речі, до речі, до речі, от, от цього дядька я вже десь бачив на марочці. Тому я подивлюся наші відірвані марочки. Дивіться. Бачите? п'ятнадцять центів. Чи п'ятнадцять ес, я не знаю, що це. Dark Violet Brown. Brown це у нас оцей колір. Тому вона має її місце в нас тут. Секундочку дайте мені, і я підготую. І я підготую для неї місце. От. Бачите? Ми повернули її на місце. Бачите, яка у мене пам'ять? От з цього листочка я би визначив, оця марка саме красивіша, саме більше сподобалась мені. Алжерія. Алжерія. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий тридцятий рік. тридцять дев'ятий. Не так багато марочок. І листочок порваний. Далі. Алжерія. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий тридцятий. До речі, такі, оці тип такий марочок, як якийсь арабський. Алжерія. Ну, бачите, так, пустиня. Такий е, більш арабський.
Тип. Добрі, любі друзі, ми зупинились на Алжирії і поки що зробимо паузу, тому що, щоб не втомлювати вас, і продовжимо огляд вже наступного разу.